Сьогодні друге березня, і я планую зробити обробку ягідних кущів, кущів смородини та агрусу. Для цього я їх зв'язала отаким шнуром, для того, щоб було зручніше обробляти. Оброблятися вони будуть по ще закритій бруньці. Це дуже важливо саме зараз, на самому початку весни, поки ці бруньки не поналивалися і не розкрилися. Обробка ця робиться окропом, десь температурою вісімдесят, ну максимум дев'яносто градусів, більше не можна. Для того, щоб на початку позбутися самих основних шкідників. Це кліщі, які дуже полюбляють якраз саме ці кущі, і різного виду грибки. Також в гілках і під корою можуть зимувати ще якісь інші комахи, які вирішили перезимувати в кущах. Тому для зручності це все зв'язується, кущ обробляється десь п'ятью літрами води. Зараз покажу як. Я вирішила провести обробку з невеликою кількістю додавання марганцю, марганцовки. Зараз я розведу це у відеречку і потім буду додавати до основної, до основного об'єму води. Розчин має бути ненасичений, його треба розвести заздалегідь в якій-небудь ємності, для того, щоб кристали марганцовки не потрапили на рослину, інакше буде опік. Ну от я зробила розчин, він концентрований, але я його зараз буду додавати до основної кількості води потрошку, і цей розчин буде мати дуже блідий колір. Марганцовку я додаю для того, щоб посилити лікувальний ефект на рослинах. Це не обов'язково, але в мене трошки є марганцовки, і я іноді її використовую для отаких от обробок. Ну ось звичайна садова лійка. Я додаю на око трошки марганцовки. І тепер ще доливаю окропом. Не бійтеся, це не так страшно, тому що поки ми нальємо, на вулиці зараз у нас нуль градусів. Поки ми нальємо, водичка трошечки охолоне. Плюс ми зараз, поки дійдемо до кущика, вона ще трошки охолоне. Зараз ми її отак розмішаємо і продовжимо. Ну от ми біля куща і починаємо отак орошувати кущ гарно. Десь виливаємо п'ять літрів і намагаємося землю навколо теж пролити. Бачите, розчин трошки рожевий. І так продовжуємо з кожним кущем. Ой, не дуже зручно, високі кущі.
Ну, от я і обробила два кущі. На два кущі якраз в мене пішло десять літрів. Бачите, я гарно залила весь кущик. Обв'язали ми його для того, щоб було зручно обробляти. Обробила землю навколо куща. І якщо бачите, бруньки ще сплять. От в такому стані треба обробити кущі. Далі я їх розв'яжу, а потім буде, коли потепліше, ще одна обробка. Ну а на цьому все, бо це сама важлива і сама перша обробка для оцих кущів. Бажаю вам успіху!